Міського голову Нетішина підозрюють у службовій недбалості через закупівлю дронів, в які завищили ціну на комплектуючі. Цю історію ми розповідали: грибок, пліснява, обвалена штукатурка, мотлох та пил. Саме такий стан укриттів зафіксувала наша знімальна група в різних закладах освіти маленьких нетішинців, а Держпродспоживслужба визнала їх вкрай небезпечними. Тоді ми не змогли провести рейд в ліцеї, адже там тривали будівельні роботи. Тепер нам вдалося побачити результат. З підвального приміщення, де колись був тир, зробили це сучасне, зразкове, якісне укриття, яке справедливо може слугувати прикладом не тільки для Нетішинської громади. Його могли зробити одразу, повністю, якісно і без повторних тендерів. Однак спочатку штучно скоротили кошторис, а потім знову оголосили закупівлі на ті самі роботи, які мали бути зроблені від початку. У підсумку витратили ті ж гроші, але втратили майже 3 роки. Чи не простіше було зробити одразу, як слід? Хто і чому свідомо урізав фінансування? Та чому влада міста переплачує за дрони, натомість економить на укриттях для дітей?
А чому не вдалося з першого тендеру одразу зробити укриття?
Ну, мені здається, ви вже ці питання задавали колись.
Справді, питання про укриття ми вже ставили управлінню капітального будівництва, однак не про це. І оскільки начальник УКБ сам не зміг чи просто не захотів пояснити роботу свого відділу, ми й самі можемо розказати, як УКБ укриття в ліцеї будувало. Але на початку зауважимо, доступні якісні укриття в Нетішині – одне з першочергових завдань місцевої влади. Нетішин – місто-супутник Хмельницької АЕС, яка живить електроенергію значну частину західних регіонів України. І всі ми добре знаємо, рашисти марять ідеєю знищити нашу енергетику, тож місто під постійною потенційною загрозою. Отже, в 2022 році директорка ліцею Таміла Соболик звертається до УКБ.
Безперечно, я вже була щаслива, що в липні 2023 року виготовлена проєктна кошторисна документація. Я доповіла орієнтовно на 10 мільйонів, як я володіла. Ну і чекала, коли приступлять до робіт. Безперечно, роботи були розпочаті орієнтовно 15 серпня, ну теж затяжними різними питаннями.
І скажу вам, що я не володіла загальною кошторисною вартістю проєктно-кошторисної документації, хоча пізніше, коли ми подавали на вимогу її, то мені сказали, що вона десь орієнтовно 4 мільйони, десь 900 тисяч. Хоча проєктант з Рівне, до кого я зверталася, щоб подати інформацію, на яку кількість дітей, скільки це буде, це було 10 мільйонів.
Тобто від початку УКБ було проінформовано, скільки коштує зробити нормальне укриття. Натомість з незрозумілих обставин бюджет скоротили. Як нам розповів секретар міської ради та виконувач обов'язків міського голови Іван Романюк, економили, бо не думали, що діти будуть проводити в укритті багато часу. А й справді, там же якихось пару годин пересидіти, перечекати ракетну атаку. Хіба заради цього варто витрачатися?
З самого початку робили якомога дешевше, спрощували процедуру. В ході виконання робіт депутати всі звернули увагу, сказали, що це треба змінити, і побачили, що з часом повітряні тривоги стали частіше, частіше, і вони стали довготривалими. Зрозуміло, що там діти будуть перебувати набагато довше, ніж 20-30 хвилин, як в певний період було. Тому вирішили переробити і зробити набагато краще.
А ось і історія з Прозоро. В серпні 2023 року оголошують тендер на 4,5 мільйона гривень. В календарному графіку роботи тільки до жовтня 2023-го. Тобто приблизно розуміємо, що укриття мають привести до ладу за 3 місяці. Однак з'являються все нові додаткові угоди, і так аж до березня 2025 року. Та це вже й не так важливо, адже на те ж укриття вже оголосили новий тендер. Фабула та сама, сума 4,8 мільйона гривень.
Чи відомо вам, чому так сильно скоротили кошторис?
Ні. Я була здивована надзвичайно, я була негативно вражена. І, в принципі, я скажу, що я планувала бюджетно, з урахуванням, що війна і потрібні кошти на фронт. Ну, але те, що я почула, що 4 мільйони, що можна зробити на таку площу до 1000 метрів квадратних орієнтовно, з урахуванням вимог для наших сучасних дітей.
Варто зауважити, що такі зволікання та затягування процесу впливають на проєктно-кошторисну документацію. Про це нам розповіла і директорка ліцею.
Я знала, що навіть кожний затяжний момент, скажімо, вересень і грудень, це різні ціни. Я знала, якщо вони вийдуть з графіка ремонтних робіт, це буде внесення змін до проєктно-кошторисної. Тому що якщо вони не закупили те чи інше обладнання, воно буде дорогше вартувати. І я скажу вам, що я постійно, як третя сторона, була переписка. І це приблизно мінімум 28 листів. Мінімум. Переписки щодо управління капітального будівництва.
Коли ж ми хотіли поставити запитання безпосередньо замовнику тендера, чому так, чому не зробити одразу якісно? Начальник УКБ Ярослав Петрук не захотів відповідати за свою роботу під запис. В особистій розмові теж не зміг аргументувати, повідомивши, що на це впливали різні чинники, і запитав нас, чи ми бачили це укриття. Так, ми бачили. Ми бачили, як гарно діти розмальовували стіни, ми бачили медичний кабінет, інклюзивні підйомники, ручну та природну вентиляцію, чисте гарне сховище. Та чому ж не можна було виділити відразу кошти на це все? Чому школярі 2 роки не мали свого укриття? В чому був сенс економії, якщо внаслідок витратили ті самі кошти, однак втратили купу часу на доведення необхідності якісного ремонту? Можливо, відповіді на ці питання нам мав би надати і сам відсторонений міський голова. Саме за його підтримки, а потім і за підписом утворилося вище згадане УКБ, до ефективності роботи якої у нас виникають багато питань. Таміла Соболик поділилась особистою думкою, чому в Нетішині так важко з укриттями.
Тут не треба багато думати, я думаю, що це керівництво міста, йому треба було б зайняти певну позицію і почути керівників, і підтримати їх на першому етапі. Просто підтримати стратегічно.
Ну і в підсумку зазначимо, що вся ця історія сталася за часів Олександра Супрунюка на посаді міського голови. Саме його підпис стоїть під рішенням про передачу повноважень до УКБ. На нашу думку, все це дуже схоже на те, що в історії з укриттям ліцею Супрунюк відігравав не останню роль. Щоправда, не зрозуміло, яку саме – рушія змін чи навпаки. Поки розбирались, треба те сховище дітям чи ні, чи довготривалими будуть тривоги, чи доцільно робити якісний ремонт. Діти залишились без елементарного захисту в умовах війни.
Втім, у влади міста, здається, були й інші пріоритети. Поки школярі чекали на укриття, добре відоме комунальне підприємство Нетішинської міської ради в умовах повномасштабної війни витратили 1,5 мільйона гривень на бруківку. Закупівля відбулась у 2023-му, вже під час воєнного стану. І в цій ситуації важко не поставити запитання, а чи не з тієї ж причини штучно скоротили кошторис на укриття? Можливо, щоб вивільнити кошти на бруківку? А може, просто міський голова не встигав все охопити, адже потрібно було встигати і в міській раді працювати, і приймати гостей в офісі свого колишнього ТЦ, який він переписав на дружину. Детальніше про це за посиланням в описі під відео.
То що це? Управлінський прорахунок чи недбалість? Але ж в будь-якому разі недбалість теж дія. І часто наслідки коштують дорожче, ніж здається. Кому, як не Олександру Олексійовичу, це знати, правда? Що ж, ми продовжуємо пильно стежити за перебігом подій у Нетішині. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку під цим відео. До зустрічі!